Огляд функціоналу кораблика Kadana Kustom. Приїжджаємо на водойму, робимо в першу чергу домашню точку. Ось це у нас домашня точка, затискаємо, тримаємо. Далі, як нам зберегти звичайну точку? Відпливаємо, куди нам потрібно. Переміщаємось хрестиком на вільну точку, яка зафарбована сірим кольором. Це означає, що вона не збережена, вільна. Затискаємо ось цю кнопочку з крапочкою. У нас збереглась точка. Далі, як видалити точку? Треба затиснути одночасно ось цих дві кнопочки. Видалилась точка. Далі, як прибути на точку в ручному режимі? Тут є два режими: автоматичний і ручний. Переміщаємось на першу точку. У нас висвічується в блоці з бункерами буква N. Це ручний режим. Для того, щоб змінити на автоматичний режим, ми затискаємо центральну кнопочку. Коли нас перекине на блок з бункерами, потрібно затиснути вправо або вліво. Один раз натиснути. І в нас засвітиться буква Y. Це означатиме, що в нас буде працювати автоматичний режим, коли кораблик прибуває на точку, вивантажує бункери і пливе на домашню точку повністю автоматично. Далі, як це зробити? Так, ми трошки відпливемо, бо ми майже на точці. Затискаємо, тримаємо цю кнопочку і натискаємо кнопку вправо або вліво. І в нас відобразиться буква Y. Далі кораблик пливе на точку. Вивантажує бункери. Потрібно пару секунд зачекати. Сигналізує і пливе на домашню точку повністю автоматично. Далі, як це робити в ручному режимі? Щоб змінити на ручний режим, назад на букву N, потрібно затиснути також кнопочку центральну ОК, і потім швидко ще один раз або два рази натиснути. Затискаємо і швидко натискаємо два рази кнопочку. У нас з'являється літера N. Це ми перейшли в ручний режим. Ось кораблик прибув на точку і автоматично вже не вивантажить бункери. Це треба робити в ручному режимі. Як це зробити? Натискаємо хрестик вправо, тримаємо, вивантажується правий бункер, тримаємо лівий, вивантажується лівий бункер. Це в ручному режимі.
Як прибути на домашню точку? Натискаємо один раз ось цю кнопочку. Корабель пливе на домашню точку. Як змінити швидкості? Це у нас сама низька швидкість і це висока швидкість. Швидкість можна міняти під час заходу на точку. Це дуже зручно, тому що за 10 метрів до заходу на точку можна змінити на мінімальну швидкість, тоді корабель запливе максимально тихо на точку і не розлякає рибу. Це у нас кнопочка світло. Це у нас кнопочка круїз-контроль. Це показує глибину і температуру. Я думаю, все зрозуміло.